Ага, так воно чому ми там зупинилися? Так от на право відводу. А ми так право відводу сьогодні так приїхали класно, мені це сподобалося. А чим ми минулий раз завершили? От ми від-, відкриваємо, в принципі, коли суддя там оголошує перерву, двісті сорок, відкладення розгляду справи або перерва в судовому засіданні. А тут виключні випадки. Випадок встановлений частиною другою статті двісті двадцять третьої. двісті двадцять третю давайте відкриємо. Частинка друга. Чого суд може відкласти? Це його право. Ніякого судового засідання учасника справи, щодо якого відсутні відомості. Не було такого, всі повідомлені. Минуле засідання. Перше ніякого судового засідання, як, щодо як повідомлено про місце часу, він не пройшов. Тоже це на початку мало бути зроблено. Виникнення технічних проблем, ви на це не скаржилися і в журналі про це не записано. Четверте, необхідність витребування нових доказів у випадку учасників справи обґрунтував неможливість заявлення, теж відсутня. Нічого ми витребовувати не будемо, у нас все просто обалденно. Якщо суд визнає потрібно, щоб сторона, яка подала заяву про розгляд справи за її відсутність, дала особисті пояснення. Це теж не ваш варіант. Ви вперто не хочете бачити тут теплоцентралі, ви замість них це представляєте. А дев'ятнадцята стаття Конституції для кого і для чого? А як ви це ви так взяли, відклали минулого разу? А ви порушили Конституцію, ви не помітили на це? А сьогодні ви нічого не порушуєте, коли ви ставите питання, не обговорювали, коли люди представляли е, ту ж саму Нікітюк у вашому суді, ну, дев'ять місяців, а вам їхня правова позиція не сподобалась, і ви вирішили, щоб, ну, не заважали просто викинути зі справи. Це чимось передбачено, дев'ятнадцята стаття Конституції, суд діє виключно в межах повноважень. Немає такого. А що ж ми тоді робимо? А в нас написано, написано, людина має право на неупереджений суд. Це для кого написано? А в нас що, неупереджений суд? Суд бере замість сторони участь у справі, ставить е, замість диспозитивності змагальності питання на обговорення ті е, питання, які або сторона має ставити, і то в, в, в певному порядку і переліку. Він вважає за потрібне, розуміючи, що теплоцентраль програє, бо там опалення ніколи не було, не є, і, я так розумію, вже не буде. По, по документам наявних в справі. А ви вважаєте за потрібне з людини третину мільйона стягнути? А щось, може, тут не так коїться? А чи не в цьому приміщенні, гляньте на адресу, ви постійно бухаєте судом, сидите, блін. Свята свої відмічаєте. Ви нічого не плутаєте? Так що ви тепер хочете забрати під своє крило це приміщення? Це те приміщення, в якому ви бухаєте, сидите, сидите, повторюю.
Ще раз запитання, на підставі яких повноважень ви представляєте інтереси відповідача в сьогоднішньому судовому засіданні?
Я кажу, відвод вам заявляється, чи ви не чуєте? Я кажу, ви бухаєте в тому приміщенні, з приводу якого спір веде, з приводу якого спір ведеться.
Не чую. В якому приміщенні? Що з вами відбувається?
В цьому приміщенні, в як...
Запитання мої почули, ваші документи на підтвердження ваших повноважень. Дієте на підставі яких повноважень в сьогоднішньому судовому засіданні? Яке приміщення?
Який відвод правильно ви кажете?
Все, я почула. Значить, суд повідомляє, що в матеріалах справи на
Який від... відвод?